Ганьба! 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 Ганьба!
Ми представники незалежної профспілки, яка називається Вільні профспілки машиністів України. Ми приїхали сюди до стіни Національної служби примирення та посередництва по питанню, що наші профспілки не хочуть визнавати як тими профспілками, які можуть участвувати у діалозі в нашій галузі залізниці. Тобто юридично ми всі знаходимося в оформленні юридично, але по рішенню цієї служби ми не маємо права ні підписати галузеві угоди, тобто взагалі не можемо не приймати участь в подальшій долі, яка зараз коснеться нашої залізниці, в реструктуризації.
Железной дорогой, что с ней будет после Нового года. Никто ничего не знает. Одно слово – реструктуризация. А что будут реструктуризировать, куда будут реструктуризировать, никто ничего не знает.
І зараз іде на залізниці, в частності, от їхнім підрозділі, нашому теж, адміністрація дуже давить на членів нашої профспілки. Чим менше нас буде, тим адміністрації буде легше. В тому плані, що без всяких законів можна і уволити людину, і все інше. Ті профспілки галузеві, які на даний момент є, вони з адміністрацією заодно.